Наступний тип екшенсів – це екшенси, які повертають ізометричні проекції в звичайну фігуру. Переходимо знову в меню екшенсів, ось наш ізометричний пак, і будемо записувати тепер екшенси у зворотньому напрямку. Для цього нам знадобиться фігура або набір фігур, які ми вже створили, для того, щоб правильно і коректно встановились ці налаштування. Спочатку попрацюємо з горизонтальною проекцією, і перший екшен у нас буде називатися reverse top. Починається запис. Ну і тепер нам потрібно виконати всі ті самі дії, які ми робили, але у зворотньому напрямку. Тобто, якщо ми робили Scale, Shear, Rotate, то тепер ми будемо робити Rotate, Shear, Scale. Відповідно, в нашому випадку починаємо ми з Rotate, і тут у нас було значення 30 градусів, тому ми маємо поставити тут 330, тобто розвернути в зворотньому напрямку. Повертаємось, дивимось на прев'ю. Є. І натискаємо ОК. Наступне це нахил, тобто Shear. Shear у нас був 330 градусів, а тепер ми поставимо йому 30 градусів. Тобто був мінус 30, стане плюс 30. Дивимось на прев'ю. Є. І останнє це масштаб. І тут є такий момент. Scale в нас стояв 86,6%, але ми, виходить, що від цих 100% забрали 13,4% від загального масштабу. Якщо ми їх додамо і поставимо тут просто 100%, то ми все одно не отримаємо необхідного результату, тобто це не буде пропорційно правильний квадрат. Для того, щоб в зворотньому напрямку розвернути до правильного масштабу, нам потрібно це значення збільшити на саме ті 13,4%, які ми віднімали. Тобто, фактично, ми додаємо їх двічі. І тут значення має бути 113,4%. І тепер перевіряємо за допомогою прев'ю. Ось наш квадрат, тепер це виглядає правильно. Натискаємо ОК і зупиняємо запис. <clears throat> Розвернули квадрат, можемо перевірити, як це працює ще раз. Виклали в ізометричну площину і тепер розвертаємо В звичайну. Наступне це в нас права сторона. Беру фігуру правої сторони і створюю новий actions. Це в нас reverse right. Починаємо запис, і тут діємо за таким самим принципом, тобто починаємо з того, що обираємо Rotate, і якщо ми нахиляли праву сторону у 30 градусів, обертали її у 30 градусів, то відповідно тут ми маємо поставити значення протилежне, або 330, або можемо написати мінус 30. Це тотожні значення, нагадую, і вони будуть абсолютно однаково виглядати. Тобто тепер у нас все буде з значенням мінус. Натискаємо ОК. Наступне це нахил, Shear. Тут також має стояти або 330, або мінус 30. Перевіряємо на прев'ю. І останнє це Scale. Ну, а scale в нас це значення завжди однакові для всіх об'єктів. 113,4%. Окей, зупиняємо запис, розвернули. Тепер зробимо перевірку, розвертаємо вправо. І тепер розвертаємо назад за допомогою екшенсу в звичайну фігуру. Все працює, все чудово. Останнє це лівий об'єкт, ліва сторона. І, відповідно, будемо створювати actions, який називається reverse left. На плюсик, reverse. І тут в нас буде, всі значення будуть позитивні, тому що коли ми розвертали в ізометричну площину, в нас було значення мінус 30, то в нашому випадку ми робимо вже тепер плюс 30, перевіряємо прев'ю. Далі нахил, знову плюс 30. І останнє це знову scale, 113,4%. Окей, зупиняємо запис. Маємо проекції, які розвертають в ізометрію і розвертають з ізометрії назад. Також ми створимо зараз ще один actions, який дозволяє робити заливку, але це буде в наступному відео.